Красуні, усім привіт! Я не знаю, як мене чути, чи добре. Значить, це буде спонтанний такий вложик, спонтанна дуже поїздочка в Буковель. Я приїхала вже в Київ, зараз чекаю на потяг, вже поїла в маті. Гарної дороги мені. Ми вже в дорозі. Ось такі милі листівочки у нас. Тут такий від Мілкбар, просто стіл. Так, це котеджик, в якому ми будемо жити, я думаю, боже, яка краса! Красуні, усім привіт! Я вже заселилася в котеджик. Зараз трошечки поясню, що тут взагалі відбувається. Я приїхала в Буковель в такий прикольний тур з іншими блогерами. От ми будемо досліджувати всі тут такі, знаєте, розваги, класні якісь місця, їжу, майстер-класи і так далі. Загалом буде дуже цікавий влог. Я живу ось в такому котеджику, там на фоні просто безлад, бо у нас є буквально там 5 хвилин зараз, щоб зібратися, сходити в душик. От, тому залишайтесь зі мною, буде дуже-дуже цікаво. Я настільки спонтанно погодилась на цю поїздку, буквально мені написали, я за 2 години зібралася, доїхала до Києва, з Києва на потяг, і ось я тут. Тому мені не сильно вдавалось багато знімати, але все одно такий вайб дороги я зазняла. Я готова! Так, ми вже зібралися швиденько і вилітаємо. Так, на сніданочок ми приїхали в Сяйво, дивіться, ох, ми сьогодні будемо там кататися, я ще ні разу не каталась, і я дуже боюся, дуже боюся, що в мене там почнеться панічка. <laughs> Також ось є аквапарк, там ми теж сьогодні з вами побуваємо. Блогерська тусовочка у нас, тут уже всі розійшли, знімають. Подивіться, просто яка краса у нас України. Ой, кайф!
Добрий день. Привітики, привіт. Прикипіли. Так, ми приїхали, йдемо <laughs> на Родельбан. Я вже буду вдруге кататися. Перший раз їхала, тупо тормозила постійно. Цей раз вже хочеться трошки розігнатися. Які гори гарні. Поки я піднімаюсь на Родельбані, у мене є буквально пару хвилиночок поговорити, бо такий насичений графік, що я не встигаю просто в моменті щось розповідати. Боже, подивіться, які гарні Карпати в мене на фоні. Я трошки, знаєте, утеплилася. Вже так багато людей, всі катаються, лижі, сноуборд. У мене завтра теж це буде. Я не знаю, що я буду знімати, коли я буду прям їхати вниз. Напевно, що я не буду знімати. Такі, я спустилась на Родельбані, і було дуже-дуже класно, але стрьомно на моментах дуже сильно.
Гастротуризму приїжджають групи людей на день, на два і типу на кожній вулиці, типу, дуже-дуже крута щось така штука. Я ж їхні спеції додавав, я замість лимона і оцту, у них така спеція, вони до текіли, коли п'ють.
Це наша, точніше, ваша основна страва сьогодні буде.
Ми маємо зараз це зробити.
Це
Я от що зробила, яку красу?
І тут так само беремо.
Можна так?
Є. Це у нас пудра з зеленого шпинату.
Ставимося в таймінг і ви допомагаєте. Ми йдемо вибирати гірськолижне спорядження. Я постійно з павером, у мене просто нереально розряджається телефон тут. Завтра зраночку будемо катати на лижках. Але мені трохи великуваті, в мене повністю нога болтається.
Так.
Так, ми приїхали в аквапарк «Мавка», новий відкрився в Буковелі. Зараз будемо його тестити. Чесно, я не знаю, чи я туди зайду з телефоном, бо якби хочу кайфанути трошечки, да? Ну, побачимо. Вау, дуже гарно всередині.
Я вже вийшла зі аквапарку. Боже, народ, мені нереально сподобалось. Він відкрився буквально 2 дні тому чи, ну, максимум тиждень назад. Дуже в цілому класні гірки, дуже офігенні басіки гарячі на вулиці. Там усілякі і круговорот є, можна собі з коктейльчиком постояти. Взагалі і басейни, і хвилі, і для діток є, і для дорослих, і навіть є аквагорка, да, гірка з цим, з VR-окулярами. Я спускалась ніби в космосі. От, тому всім, хто буде в Буковелі, дуже раджу завітати. І все це в стилі мавки. Ну, просто бренд топ-топ-топ. От, і ми зараз йдемо на вечерю. Подивіться, яке в мене гарне там колесо огляду. Зараз вам ще трошки розповім. Зараз у нас вечеря, потім яка ще поїздка на ретраках, розумієте? До 11:40 вечора. А завтра самий головний лижник країни Маріна прокидається, не знаю, о 6, бо о 6:50 я вже маю бути на горі, і ми будемо відкривати, типу, перші траси першими, ну, ті, хто катаються, першими мають змогу проїхатись. От, а я тільки за, щоб більше покататися, ну, ви знаєте. Мені вже голова закружилась, боже. Дякую. Прийшла в такий колоритний ресторан. Так, ми вже повечеряли, народ, вечеря, я вам просто зараз тут покажу. Це просто щось, бо я вперше спробувала бограч. Дуже смачно, загалом дуже вайбово. Всі он уже ледве рухаються. Зараз вже майже 9, але це ще не кінець. Ми зараз їдемо на ретраки. Хто не знає, це такі машинки, які укатують траси. От. І вже потім тільки додому я буду це все монтувати. А завтра зраночку на катання, катання. Коротше, на цій машині ми зараз їдемо кататися і ретрачить траси.
Це просто скільки снігу на горі, і це просто неймовірно. Боже, ми завтра будемо катати тут. Вау! Я хочу ангелочка зробити.
Класно виглядало банку і
Буковель вечірній, нічний, який гарний. От ще один ретрак. Ой. Народ, ексклюзивний контент, де ви ще побачите, як ретрак їде. Дивіться, яку красу залишає, який вельветик після себе. Кайфушки! Треба якусь пісню. Цілуй мене і баби. Вже повернулись, я сходила в душ, ось показую вам свій такий номерочок. У мене файний балкончик. Красуні, сьогодні був просто неймовірний день. Він дуже швидко пролетів, просто все неслося. Зараз уже майже перша ночі, я тільки сходила в душик, зробила собі чайочок, буду пити. У мене є одна мандаринка. Трошки ще попрацюю, повідповідаю своїм дівчатам по роботі, які в мене на веденні, на треньках. І буду лягати спати. Зранку нас буде чекати лижний заїзд. Я вже дуже-дуже чекаю цього. Тому побачимось зранку. Так, ми йдемо на такий сніданочок. У нас буде кава з круасанчиком перед заїздом. Дякую вам за такий сніданок. Просто нам запакували нас зараз.
Я така думаю, боже, слава Богу, вранці не будемо снідати, нормально ковтаєш, щоб не холодні.
Добрий раночок! Ми на лижках! Беремо. О, я теж на Тростяні?
Звісно, це екстрім курс.
Я 5 років.
Цивілізація.
Боже, гляньте просто, яка краса. Зараз будуть інструктори, хочу, щоб трошки подивились мою техніку катання, можливо, познімали мене.
Дівчата, другий день нашого тріпу завершився. Чесно, я нічого майже не знімала з вечері. Це була дуже класна вечеря, благодійний аукціон і така дегустаційна вечеря в готелі «Хвоя». Дуже класно провели час, можливо, тут якісь скріни будуть, фоточки і так далі. Завтра ми вже збираємось додому, точніше, ми сьогодні <laughs> збираємось додому, завтра наш цілий день насичений і тільки о 10 вечора ми виїжджаємо. Вже заскучала трошки за цим робочим режимом, бо на цьому тижні в мене було два тріпа таких дівчат. Я в шоці. <laughs> От, ми побігли в душик збирати речі і, напевно, не знаю, чи буду вам показувати вже завтрашній день. Я, чесно, реально дуже втомлена. <laughs> Я паралельно працюю дуже багато, як для тріпа. <laughs> От, тому побачимо, що вийде з цього.
Красунечки, все-таки на цьому мій влог завершується, адже я прокинулась зранку, зрозуміла, що я захворіла. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментах, поставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па!